Як успішно скласти тест Leben in Deutschland – життя в Німеччині? Саме про це сьогодні ми і поговоримо. Протягом курсу Leben in Deutschland ви ознайомлюєтеся з основами історії, культури та суспільного устрою Німеччини. Загалом існує триста загальних запитань і ще десять запитань, що стосуються тієї федеральної землі, де ви зареєстровані за місцем проживання. Після закінчення курсу ви складатимете тест «Життя в Німеччині». Він охоплює всі теми, які вивчалися під час навчання, питання про Німеччину загалом і кілька запитань, пов'язаних із вашою федеральною землею. Як проходить тест? Ви отримаєте тридцять три випадкові запитання, на які потрібно буде відповісти за шістдесят хвилин. Щоб скласти тест, потрібно правильно відповісти щонайменше на п'ятнадцять запитань. А якщо ви складаєте тест для отримання громадянства, потрібно дати щонайменше сімнадцять правильних відповідей. На кожне запитання пропонується чотири варіанти відповіді, з яких правильний тільки один, його ви й обираєте. Хочу також порекомендувати корисний додаток для тренування. Він допоможе вам потренуватися не тільки з загальними питаннями, а й з тими, що стосуються саме вашої федеральної землі. На екрані ви бачите додатки. Вони всі безкоштовні. Завантажте собі всі. З кольоровими кульками це додатки від школи еф о ха ес. В Play Market або App Store прописуєте еф о ха ес і завантажте їх собі всі. А тепер переходимо до основного додатку, про який я раніше згадувала, який допоможе вам підготуватися до іспиту Leben in Deutschland. Тут ви бачите Allgemeine Fragen – загальні запитання. Якщо хочете перекласти слова, то робите це прямо у додатку. Також, якщо хочете окремо розглянути якісь питання, натискаєте позначку Markieren – виділити. Дивимось далі. Bundesland Fragen. Внизу додатку треба обрати вашу федеральну землю. У мене це Баварія, тому десять запитань будуть для моєї землі. Потім ви бачите окрему вкладку з виділеними вашими запитаннями. А нижче Probeprüfung. Тут ви можете потренуватися, як на іспиті. Якщо маєте запитання, пишіть у коментарях, я з радістю відповім.